На стовпчиках термометрів у день понад тридцять градусів за Цельсієм. Від такої спеки вінничани рятуються різними способами.
Сидимо вдома під кондиціонером, коли світло є. А коли світла нема, то що ми робимо?
Світла нема.
П'ємо холодну воду, в принципі, вдома відпочиваємо.
Закривати вікна чим тільки можна, заклеювати їх чимось, якимись плівками там, або жалюзями, шторами закривати. Вентилятор треба мати, поки є світло, воно дуже допомагає. Вікна не відкривати, поки сама жара, і на ніч провітрювати.
У неділю тридцятого червня Вінниця встановила рекорд за максимальною температурою повітря, перевершивши результат шістдесятиоднорічної давнини. Стовпчики термометра сягнули позначки тридцять шість цілих дві десятих градуса тепла. У таку погоду лікарі закликають не перебувати під прямими сонячними променями з тринадцятої до шістнадцятої години і дотримуватися наступних рекомендацій.
Одягати просторий одяг з легких тканин, який не буде парити людину. Головний убір має бути капелюх, панамка, достатню кількість рідини споживати, два з половиною – три літри на добу дорослій людині.
Як повідомили у Вінницькому обласному центрі гідрометеорології, спекотне повітря до України прийшло з Північної Африки. Та вже найближчим часом температура суттєво знизиться, а на зміну сонячній погоді прийдуть дощі з грозами.
другого числа в день завтра ми вночі ми очікуємо без опадів, а вдень очікуємо короткочасний дощ, місцями значний, гроза, місцями град. На третє липня також збережеться погода дощова. Ми очікуємо значний дощ з грозами. І внаслідок надходження холодної повітряної маси з північного заходу відбудеться зниження температури нічної до чотирнадцяти дев'ятнадцяти, денної до двадцяти одного до двадцяти шести градусів.
Спекотні та сонячні дні повернуться на Вінниччину вже у п'ятницю п'ятого липня. Значну спеку синоптики прогнозують не лише на вихідних, але й протягом наступного тижня. Ілля Іскра, Катерина Соколюк, Андрій Кравчук, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.